Друзі, з вами програма «Запитання пастору» і її ведучий Сергій Антонюк. Разом продовжуємо шукати відповіді Слова Божого. Десять заповідей для сучасних людей чи для ізраїльського народу? Дійсно, друзі, питання досить цікаве, але в той же самий час, якщо ми говоримо про те, що Слово Боже є цілісне, єдине і неподільне, і воно показує те, чого хоче Бог від людей, тоді ми побачимо важливість Слова Божого. Але, звичайно, деякі люди починають ділити і казати, ось це так було, це було для Ізраїля. Хоча, якщо ви почитаєте Новий Заповіт, то апостоли дуже чітко будують і кажуть, що ми діти Авраама, і ми є народ Божий, і царське, царське священство, і вони продовжують будувати християнство на основі апостолів, беручи за основу пророків, патріархів, і показують дуже важливість вміти бачити цілісність цього. Але давайте трішки Слово Божого, щоб було зрозуміле. Книга пророка Єремії, тридцять перший розділ, і читаємо з вами з тридцять першого по тридцять четвертий вірш. Надходить час, говорить Господь, коли я укладу з родом Ізраїля і поколінням Юди новий заповіт. Не такий заповіт, який я уклав з їхніми батьками того дня, коли я, тримаючи їх за руку, виводив їх з єгипетського краю. Адже той мій заповіт вони порушили, хоч я залишився їхнім владикою, говорить Господь. Ось який заповіт того часу я укладу з родом Ізраїля, говорить Господь. Я вкладу мій закон у їхню душу і на їхніх серцях напишу його. І таким чином буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І вже не звертатимуться один до одного і брат до брата, кажучи, пізнай Господа, оскільки кожен з них знатиме мене від найменшого і до найстаршого з них, говорить Господь. Тому що я прощу їм провини і їхніх гріхів більше не згадаю. Ось е, мрія Бога – укласти такий заповіт, який буде в думці, в серці, який, яким людина буде жити, а не якого людина буде боятися. І дійсно, коли ми тут читаємо, ми бачимо, що цей закон або цей заповіт має відбуватися або має бути укладеним, як тут написано, з родом Ізраїля, Юди, і що дуже важливо. Але тепер запитання, чи був цей заповіт укладений, переукладений? Так, Бог намагався це зробити, і особливо, коли Ісус як Месія прийшов в цей світ, але ми бачимо, що його не прийняли, тому що Слово Боже пише, до своїх прибуло Слово, але свої не захотіли його прийняти. І далі відповідь, чому? Бо їхні діла були темними і в темряві робилися. Ось що дуже важливо. Тепер з вами читаємо, відкриваємо новий заповіт, Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, і читаємо двадцять сьомий і двадцять восьмий вірш. Ви чули, що було сказано, чини перелюбу, а я кажу вам, що кожен, хто погляне на жінку, щоб пожадати її, той вже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Тобто, що ми говоримо тут? Ісус відмінив, так? І каже, чинити перелюб було сказано для Ізраїля, для вас це не важливо. Так сказано? Ні.
Ми чуємо, ще йде поглиблення і розуміння самого закону і самої заповіді. Ви чули, що було сказано, чини перелюбу, а я кажу вам, що кожен, хто погляне на жінку, щоб пожадати її, той вже вчинив перелюб з нею в своєму серці. Тобто закон не відміняється і закон не змінюється, а він відкривається суть закону, в чому справжня істина його є. Відкриваємо з вами ще один уривок, який записаний в Євангелії від Матфія в дев'ятнадцятому розділі, із шістнадцятого по двадцятий вірш. І ось один, підійшовши, сказав йому: «Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому ти питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Якщо хочеш увійти в життя, дотримуйся заповідей». Той питає його: «Яких?» Ісус відповів: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідч неправдиво, шануй батька та матір, люби ближнього, як самого себе». Каже йому юнак: «Це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує?» Ось, друзі, простий момент. Е- Зустрічається Ісус з одним юнаком, який запитує, що робити, щоб осягнути вічне життя. Ісус каже йому: виконуй Божий закон. На що він запитує, яких або які заповіді я маю дотримуватись? Ісус, Ісус відповідає, перераховує йому другу частину десяти заповідей. Тепер з вами, з вами дивимося ще один уривок, дуже цікавий, послання апостола Якова, другий розділ, і читаємо з вами з восьмого по тринадцятий вірші. Отже, коли ви виконуєте царський закон згідно з написаним «люби свого ближнього, як самого себе», добре робите. Коли ж зважаєте на особу, то чините гріх. Закон звинувачує вас як порушників. Адже хто весь закон виконує, згрішив в одному, той стає винуватим в усьому. Бо хто сказав, не чини перелюбу, той сказав, не вбивай. Коли ж не чиниш перелюбу, вбиваєш, то стаєш порушником закону. Так говоріть і так робіть, як ті, хто має бути суджений законом свободи, тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя становиться вище суду. Друзі, дуже цікавий момент. Знову ж таки, зауважте, живіть так, як будете суджені законом свободи. Тобто закон тут показаний не як закон, який засуджує, який знищує, а закон свободи. Тобто, знаючи це, не робіть цього. Намагайтесь створити добро, навпаки, і ось тут Ісус і поглиблює розуміння самого закону, наскільки він важливий і наскільки він необхідний. Але знову ж таки від кожного з вас, від нас всіх залежить, як ми це будемо дивитися. Хтось дивиться і каже, Ісус відмінив закон, а ми знаходимо, де Ісус підкреслює заповіді, де апостоли підкреслюють заповіді, і звертаючись до людей, які є, хочуть іти за ними, хто хоче осягнути вічне життя, хто хоче будувати церкву, Бог чітко показує, як потрібно рухатись і наскільки закон важливий в даному контексті. І мало того, він називає законом свободи, який приносить справжнє задоволення. Ще один уривок біблійний в посланні апостола Павла до римлян. Послання апостола Павла до римлян, тринадцятий розділ, і читаємо з вами з восьмого по десятий вірш. «Нікому нічого не будьте винні за винятком любові одне до одного.
Адже хто любить іншого, той виконав закона. Оскільки не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай та будь-яка інша заповідь міститься в цьому вислові. Люби ближнього свого, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому, тож любов – це виконання закону. Е, відповідаючи на ваше запитання, кому був даний закон, самі тепер можете зробити висновок, тому що Біблія чітко дає зрозуміло, хто любить, той виконає закон. Тому що виконання закону – це є любов до ближнього, і любов до ближнього – це є виконання закону. Тому, друзі, нехай Божа благодать і Божа милість дійсно супроводжує нас, щоб керуватись тими принципами, заповідями, які Господь дав, тому що вони дані для того, щоб ми мали добро, приємність і щоб ми розвивалися, і для того, щоб ми не робили поганих вчинків. Тому нехай Божа милосердя буде на вас. Отже, друзі, продовжуємо. Чи можна читати детективи чи романи? Знаєте, мені, ну, я розумію, що вас це питання хвилює, але воно трішки нагадує мені розряд питань. Скажіть мені особисто, мені це робити чи не робити? Друзі, найкраще, коли ви досліджуєте Біблію, шукаєте ці відповіді, і я вірю, що ставите це запитання, ви хочете, щоб ми разом дослідили Слово Боже. І давайте ми подивимося, не просто відповідаючи на одне якесь конкретне запитання, а на принцип сам, тому що принцип тут підходить до сотень запитань подібних. Е, якщо ви відкриєте разом зі мною перше послання апостола Павла до Коринтян, шостий розділ, ми з вами з дев'ятого вірша по двадцятий читаємо. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують. І такими були деякі з вас, але ви обмилися, ви освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Все мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Їжа для шлунку і шлунок для їжі, але Бог і одне, і друге знищить. Тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Адже Бог і Господа воскрес... воскресив, воскресить і нас своєю силою. Хіба не знаєте, що ваші тіла є члени Христа? Тож невже, взявши члени Христа, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто єднається з розпусницею, стає з нею одним тілом? Адже сказано, обоє будуть одним тілом. А хто з Господом з'єднався, стає з ним одним духом. Утікайте від розпусти. Кожен гріх, який чинить людина, є поза тілом, а коли чинить розпусту, то й грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самі собі, адже ви куплені за ціну. Тому прославляйте Бога в вашому тілі та вашому дусі, які належать Богові.
Тобто, друзі, ви повинні вирішити і зрозуміти, те, що я роблю, воно прославляє Бога і підкреслює, що я належу Богу, чи ні. І коли ви ставите запитання, чи можна читати детективи та романи, то я би ставив питання, наскільки це буде корисно для мене, наскільки це буде корисно для моїх взаємин з Богом, і наскільки це буде допомагати мені розвиватися і досягати якихось певних речей. Чи потрібно читати так? Я би радив читати речі, які будуть вас розвивати, які будуть вас наповнювати, які будуть вести вас до добра, які будуть допомагати вам зростати і досягати нових вершин. Пізнавайте нове, дізнавайтесь нове, але щоб через це вам прославляти Господа. Сказати ні, я не раджу, напевно, це потрібно конкретні речі роздивлятись і дивитись, тому що є речі повчальні, навіть елементарні казочки, які ми читаємо, читаємо дітям або читали, чи хтось може сказати, я ні, казочок принципово не читаю. Є багато повчальних речей, які можна від нього навчитись. Але, друзі, найперше, що є, це Слово Боже. І я би тут відповів так. Якщо ви не читаєте Біблію, але читаєте все інше і кажете, чи добре, я би сказав, давайте спочатку починаємо читати Біблію. Щодня присвятіть хоча, хоча б декілька хвилин для того, щоб почитати Слово Боже, щоб звернутися в молитві до Господа. І проаналізуйте свій день, як він проходить, і чи допомогло вам прочитане, і чи було воно актуально в вашому житті. Але зробіть це не один раз чи два, а зробіть це системно, хоча б місяць, два, три. І ось тоді ви побачите, як відбувається. Але записуйте для себе, про що я читав, що я зробив і навіщо, і чи допомогло це в моєму житті. Коли ви будете мати і будувати добрі відносини з Богом, тоді всі ці інші запитання будуть вирішуватися на основі відносин з Богом. Тому я вам, друзі, бажаю щирих, гарних відносин з Богом і доброго розвитку з Ним. А все інше буде випливати саме з цього і буде ґрунтуватися саме на відносинах з Господом. Друзі, закликаю вас ставити вподобайки, писати коментарі для того, щоб ви були активними в, в нашій програмі і для того, щоб ми могли популяризувати нашу програму для багатьох інших людей, щоб люди, які шукають Господа, знайшли його і через нашу програму. Тому, будь ласка, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал «Запитання пастору», і ми будемо разом продовжувати розвиватись в світлі Слова Божого. Отже, ще одне питання, друзі. У посланні до Колосян два шістнадцять Ісус каже, що не обов'язково дотримуватись суботи та вживати чисту їжу. Чи справді це так? Ну, друзі, це, як на мене, невірно поставлене запитання або маніпулятивне запитання одразу, тому що коли ви скажете, у посланні до Колосян Ісус скаже, що не обов'язково дотримуватись суботи та вживати чисту їжу, чи справді це так? По-перше, я не знаходжу, де Ісус це каже, це раз, тому що такого Ісус не каже. Е, так, написані певні речі, але навіщо, ну, ви вже зробили висновок, а потім кажете, ну, це, мій, це, по суті, я так прочитав, але скажи, може, я неправильно прочитав? Так, ну, скоріше всього, ви неправильно прочитали. Для того, щоб з цим розібратися, я пропоную подивитися вам е, разом, давайте перш цей вірш прочитаємо, а далі будемо дивитися в контексті, про що ж там говориться і на що посилається.
Послання апостола Павла до Колосян, другий розділ і шістнадцятий вірш. Тому хай ніхто не судить вас за їжу чи напій, чи за участь у святі, чи за новомісяча, чи за суботи. По-перше, чому ви зробили висновок, що не обов'язково дотримуватись субот? Навпаки, коли ви щось робите, хай ніхто вас за це не осуджує. Ну, я тут навпаки висновок скоріш можу зробити, що коли ви святкуєте свята, новомісяча, суботи, то хай за це вас ніхто не осуджує, чи за їжу, чи за напій. Ну, тобто, все нормально. Я би сказав це в іншому, в контексті Біблії. Якщо ми знаємо, що таке чиста їжа, її їмо, коли ми не вживаємо поганих напоїв, шкідливих напоїв, коли ми святкуємо Господні постанови, то хай за це ніхто не осуджує, тому що навпаки вже йде. І сьогодні це дуже відомо. О, ти стаєш буквальним, дуже буквально все виконуєш, ти за буквою дивишся, а не за суттю. Друзі, хай ніхто не засуджує, коли ви виконуєте Божі постанови. Я би скоріш це так трактував. Але давайте подивимося трішки в контексті, що це за новомісяча і що це за суботи такі були. Для того пропоную відкрити вам книгу Левіт, це третя книга Мойсея, двадцять шостий розділ, і читаємо з вами з тридцять третього по тридцять п'ятий вірш. «Вас же я розпорошу поміж народами і вийму услід за вами меча. Ваша земля стане пустелею, ваші міста перетворяться на руїни. Тоді земля вдовольнятиметься своїми суботами протягом усього часу свого запустіння, в той час, як ви перебуватимете на землі ваших ворогів. Так земля відпочине і задовольни, і вдовольниться своїми суботами. В усі дні свого запустіння вона відпочиватиме, насолоджуючи, надолужуючи те, що не відпочивала під час ваших субот, коли ви жили на ній». Тобто, якщо почитати трішки ширше, ви зрозумієте цікавий контекст, що кожна сьо-, кожен сьомий рік це була субота, і були певні свята і місяці, які також названі суботи, тобто відпочинком для Господа. Це не, не ті буквальні суботи, які сьомий, кожен сьомий день субота, це однозначно свято для Господа, але були інші свята, які також могли мати назву суботу. Тому, знову ж таки, люди були, які це святкували. Ще один уривок біблійний, який записаний вже в наступному, в цьому ж самому, в цій самій книзі, але в іншому розділі. Це буде шістнадцятий розділ книги Левіт. І читаємо з вами з двадцять дев'ятого по тридцять перший вірш. Це буде для вас вічним законом. Сьомого місяця, десятого дня місяця смирятимете ваші душі і не займатиметесь жодною справою, як корінний житель, так і приходець, який житиме серед вас. Бо в цей день звершуватиметься за вас викуплення, щоб вам очиститись, від усяких ваших гріхів бути очищені перед Господом. Це для вас субота відпочинку, тому смирятимете ваші душі, це вічний закон. Ось тут дуже цікавий момент.
що суботою названий не, не субота сама, як сьомий день, а окремий день, в який буде очищення проходити всього Ізраїлю. Якщо ви будете уважні, ви подивитесь, що це було ем, служіння, коли звершилася особливе, особлива жертва, і коли очищалось святилище, святиня, е, і ці гріхи були перекладені на ем, ще одну жертву і відпускались. Але ось тут написано дуже цікаво, що це також субота. Е, Тепер можемо з цього, якщо ми говоримо про це і ваше запитання, ми можемо зрозуміти, що, виявляється, суботи тут ще є якісь інші, так, крім сьомого дня. Але тепер пропоную, щоб ми з вами подивилися послання до Колосян, другий розділ, і в контексті другого розділу, як воно все звучить і виглядає. З першого вірша читаємо. «Хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто перебуває у Лаодикії, і за всіх тих, котрі не бачили мого тілесного обличчя. Хай утішаться їхні серця, з'єднавшись у любові для нього, для всього багатства, повноти розуміння і для пізнання таємниці Бога і Отця та Христа, в якому заховані всі скарби премудрості і пізнання. Кажу це, щоб ніхто вас не звів хитрим доказами. Бо хоч я й далеко від вас тілом, але духом я з вами і радію, спостерігаючи за вашим порядком і твердістю вашої віри в Христа. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть в ньому, будьте в корінні збудовані на ньому, зміцняйтесь вірою, як ви навчились, переповнюючись в ньому подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустими обманами людських переказів, згідно з принципами світу, а не за Христом, адже в ньому тілесно перебувала вся повнота Божества, і ви в ньому маєте повноту, він голова всякого начальства та влади. В ньому ви були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши в Христовому обрізанні тіло плоті, поховані з ним хре... через хрещення, ви воскресли разом з ним через віру в силу Бога, який воскресив його з мертвих. І вас, які мертві були в переступах і в необрізанні вашого тіла, він оживив разом із собою, поставивши нам усім, простивши нам усі переступи, знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас. Він забрав її з-поміж вас і прибив до Христа, скинувши начальства і влади, він відважно викрив її, їх і переміг у собі. І ось далі вірш, який ми читали. Тому хай ніхто не судить вас за їжу, чи за напій, чи за участь у святі, чи за новомісяць, чи за суботи, адже за тінь майбутнього, а тіло Христове. Хай ніхто вас не зводить удаваної покори служіння ангелам, вдаючись до того, чого не бачив, безпідставно пишаючись своїм тілесним розумом, не тримаючись голови, від якої все тіло з'єдналося, зміцнюється суглобами та зв'язками, зростає Божим ростом. Отже, якщо ви з Христом померли для принципів світу, то навіщо, подібно до тих, що живете у світі, дотримуєтесь приписів? Не бери, не їж і не доторкайся. Адже все це при вживанні нищиться згідно з людськими заповідями та вчинками. Воно має вигляд мудрості в самовільному служінні, в покорі, в недбалості про, про тіло, але не має якогось значення, хіба що для тілесного задоволення. Тобто, виявляється, Павло в посланні до Колосян показує важливий принцип, Дуже важливий принцип. Служити Богу і стояти міцно на Христі. Але знайшлися люди, які казали, ні-ні, цього недостатньо, вам потрібно виконувати те, що вказувало на Христа, по суті. І ось тому Ісу, апостол Павло, Ісус через апостола Павла показує ось цю важливу річ. Якщо якась людина вам каже, що ви живете в Христі, ви обрізані Христом самим, ви не обрізані тілом, але обрізані духом, що ви дійсно прийняли Христа як Спасителя, і вам кажуть, що цього недостатньо, що потрібно ще якісь окремі речі виконувати, він каже, не, не дивіться на це і показуйте, що це не є важливістю, тому що в Ісусі Христі це виконалось. Ми бачимо, чи виконалась субота в Ісусі Христі щотижнева? Не зовсім, тому що ця субота продовжує свідчити про Христа як Спасителя і про те, що Він є Творець, тому ми її святкуємо. Але в той же самий час, чи були виконані е, принципи і постанови, які вказували на Ісуса як на жертву? Так, тому що Ісус став досконалою жертвою, про що ми з вами читали. Тому ми живемо за Христом, а не за просто тим, як люди хочуть. Тому ось тут дуже важливо, коли ми читаємо, тому вас хай ніхто не судить за їжу чи напій, чи за участь у святі, чи за новомісяць, чи за суботу, адже це тінь майбутнього, а тіло Христове. Ми кажемо, ми живемо тут в Ісусі Христі, ми бачимо в цьому велике благословіння. І, до речі, почитайте для себе, не буду для вас зараз читати, третій розділ, там дуже гарно розписано, що ми живемо в Ісусі Христі, і ми в Бозі маємо велику благодать і милість. Тому, друзі, відповідаючи на ваше запитання, яке ви поставили в цьому моменті, в цьому, чи дійсно Ісус каже, не обов'язково дотримуватися суботи та вживати тільки чисту їжу, чи справді це так? Ні, це не так. Однозначно, тому що Ісус продовжує показувати важливість закону Божого, важливість принципів, але Він показує, що є моменти, які вказували на нього як на Месію, і дійсно жертви ми сьогодні не приносимо, тому що наша досконала жертва – Ісус Христос. І ті свята, які вказували саме на Ісуса як на Спасителя і виконались в ньому, ми маємо в ньому благословення і милість пробувати в Ісусі Христі. Тому живіть для Господа, служіть Йому, виконуйте Його Слово, а ми знаходили з вами і читали в попередніх питаннях, що Ісус каже, це важливо дотримуватися Його Слова, і нехай Господь благословить вас бути вірними Господу. Отже, друзі, ще одне невеличке запитання, але дуже цікаве. Чи зможу я керувати стихіями на небі? Дуже цікаве запитання, це, знаєте, забігаючи наперед, які в нас там можливості будуть, тому що так, ми зараз грішні, недосконалі через гріх і втратили дуже багато можливостей, які Бог нам дав. А от коли ми будемо поза межами, певним розумінням, поза межами часу, будемо мати надприродні здібності по відношенню до того, що є зараз, які здібності будуть в нас, і когось от цікавить, чи зможу керувати стихіями на небі. Тобто стихіями водою, вогнем, напевно, так, землею, може іншим якимось вітром, речами. Давайте я так по-пасторськи відповім на це запитання.
Я би порадив вам спочатку навчитися, для того, щоб навчитися керувати стихіями, як вам захочеться потрапити на небо, для того, щоб туди потрапити, дізнатися, що ви зможете це зробити, спочатку навчитися керувати своїми бажаннями і собою, власне. І ось для прикладу покажу біблійних декілька моментів. Притчі Соломона, шістнадцятий розділ і тридцять другий вірш пише. Стримана людина краще за хоробру, і хто володіє собою сильніше від того, хто завойовує міста. Тобто цікавий момент. Стримана людина краще за хоробру. Тому що хоробра людина, вона, її всі можуть хвалити, але вона не стримана і вона може наробити багато дурниць. І хто володіє собою сміливіше від того, хто завойовує міста. Тобто ось як високо Боже Слово цінує вміння володіти собою. І ще одна, один вірш притчі, двадцять п'ятий розділ, але вже двадцять восьмий вірш. Людина, яка не володіє собою, подібна до зруйнованого міста без муру. Друзі, для того, щоб потрапити на небо, навчіться володіти собою, навчіться володіти силами, які Господь вам дав, керувати мудрістю, яку Господь вам дав, використовувати її здібності, які Бог дав, дари духа, які ви отримали, навчіться ними володіти, правильно використовувати, навчіться майном розпоряджатися, яке Господь дав, щоб коли Господь прийде, Він сказав: добрий, вірний раб, ти це все зробив, я тобі дам набагато більше. І ось на небі, коли ми потрапимо на небо, ми дізнаємося, що які можливості в нас будуть там. Тому бажаю вам вміти володіти собою тут вже на землі. Друзі, ще одне запитання. Чому в різних перекладах Біблії може відрізнятися кількість або нумерація розділів? Ну і уточнення ви зразу даєте. Часто чую на проповідях, що в українському перекладі розділи, наприклад, четвертий, в російському там другий або третій. Деякі перекладачі просто е, викидають вірші з Біблії. Хіба від цього не втрачається цілість перекладу і суті? Е, та ні, я би сказав, тут скоріш навпаки, деякі додають, е, тому що, як правило, там, де немає, то дуже часто в оригінальних текстах, ну, ті, які збереглися до нас, немає цих віршів, але деякі по змісту їх додають, бо вони були, здається, дуже добрі. І приклад, наприклад, яскравий приклад, і троє святкують на небі, і троє святкують на землі, і додається Отець, Син і Дух Святий. Хоча в оригінальних текстах, ну, не зустрічається ось цей момент, і, ну, вже це перекладачі десь в певному розумінні додумали, бо воно логічно так приходить. Але ось тут дуже-дуже важливо вміти бачити Біблію і читати її на мові оригіналу, тоді у вас ніяких проблем не буде. Але я для себе написав короткий момент, який хочу для вас зачитати. Нумерація деяких псалмів у західних виданнях Біблії, у тому числі у виданні Біблійного товариства, відрізняється від нумерації в даній Біблії, що треба пам'ятати про користування іншою іноземною літературою. Ця різниця пояснюється тим, що, ну, наприклад, наші там, українські Біблії в номер... дуже часто було так, в нумерації псалмів наслідували грецьку Біблію, тобто так звану Септуагінту.
Тобто переклад сімдесяти тлумачів, зроблений з єврейської мови на грецьку, це приблизно було третє-друге століття до нашої ери, до Різдва Христового. Західні ж видання дотримуються тієї нумерації псалмів, що існує в єврейській, так званій масоретській Біблії. Співвідношення нумерації дане в таблиці, де лівий стовпчик показує нумерацію псалмів у грецькій, ну а в іншому там слов'янських, наприклад, там українська, російська, ну бо дуже часто читають, наприклад, синодальний переклад, так, а право в єврейських бібліях так у перекладах з нею. Тобто, про що це говориться? Різні переклади по-різному були, різні тексти. Ну і в даному випадку я спеціально показав Септуагінту і масоретські тексти, так? Тому ось тут дуже і дуже важливо розуміти, що від того, який це розділ чи який це вірш, нічого не зміниться. Бо дуже часто було так, що Біблії не було в багатьох текстах розділів і віршів. Це був суцільний текст і ділився лише на книги. І ми для зручності, десь перекладачі це робили, або вже переписувачі показували цей момент. І дійсно воно зручно, тому що по індексу ти дуже швидко знаходиш, тому що дуже часто знавці закону, Тори або Танаху, вони коли чули початок писання слова, вони на пам'ять могли цитувати його далі. Ми ж на пам'ять, на жаль, не знаємо, і це трошки погано, я би казав, краще було б знати на пам'ять. Ми чуємо індекс, ну, наприклад, там друга книга царів, дев'ятнадцятий розділ, і бачимо, як це відбувається. Ну і, звичайно, в сучасному перекладі намагалися робити від оригінальних текстів, тобто старий заповіт від давньоєврейської, з давньоєврейської мови, а грецький, новий заповіт з грецької, давньогрецької мови. І тому назви зрозумілі намагаються бути ближчим до тих, ну, як воно мало бути. Тому що назви дуже часто не перекладаються або шукаються аналог, як в нашій мові це звучить, або щось відбувається. Тому, друзі, насправді проблеми немає, нічого не втрачається. Але будьте завжди уважні і перевіряйте все з оригіналом. До речі, все в електронному варіанті дуже легко зробити. Є підстрочний текст грецької мови, і також можна знайти оригінали, скажімо, які викладені зараз там масоретські тексти, інші. І для себе з допомогою перекладачів, які є онлайн, можна намагатись зрозуміти. Але знову ж таки, читаючи різні переклади, різні українські, там колись російські, англійські, інші, я бачу в тому, що вони не перечать одне одному. Так, є якісь певні моменти, на які вартує звертати увагу, і вартує бути прискіпливим, щоб зрозуміти чітко, що відбувається, але в той же самий час, в той же самий час, дуже важливо не, не тепер не казати, ага, ну якщо щось не, не такий номер, то я не буду це читати. Ні. Колись навіть мені було запитання пастора, як ви можете казати, що це тридцятий розділ, що це тридцять перший? Як отак, в вашому перекладі це стоїть нумерація тридцять перший, в моєму тридцятий, наприклад. Але я проблеми в цьому взагалі ніякої не бачу, окрім того, що потрібно трішки зосередитися, щоб знайти де що написано.
Тому, друзі, відповідаючи на ваше запитання, коли ви говорите, чи хіба від цього не втрачається цілість перекладу, суть? Ні, не втрачається, тому що суть передається згідно Слова Божого. Якщо ви будете уважні в контексті читати, то ви побачите, де щось додалося не так і що протирічить. Тому досліджуйте Слово Боже таким, як воно є, і нехай Господь вас в цьому благословляє. Якщо ви можете зробити на мові оригіналу, це було б найчудовіше, найпрекрасніше. Мало того, якби ви пожили в тій культурі і зрозуміли культуру народу, це взагалі прекрасно. Але читаючи на тій мові, на якій ви можете, на яку Бог дозволив, щоб Слово Боже було перекладено, отримуйте задоволення від цього і наслідуйте Бога, і виконуйте Слово Боже, тому що Господь бажає цього для кожного з нас. Друзі, на цьому час нашої програми добігає свого кінця, тому ми закінчуємо її, але не хвилюйтесь, у нас ще є багато запитань, і на всі ми будемо шукати відповіді в світлі Слова Божого, тому чекайте наступних програм. Для цього підпишіться, натисніть дзвіночок, щоб ви не пропустили наші випуски, наші програми. І якщо у вас будуть запитання або якісь пропозиції, або думки, пишіть в коментарях, я з радістю їх читаю. І нехай Господь благословить вас. Також запрошую вас підписатись на телеграм-канал «Запитання пастору», де ви також можете ставити ваші запитання, я в реальному часі намагаюся на них відповідати, або відповідаю і вже які глибші, більше запитання на, в нашій програмі. Тому всім гарного тижня, Божого благословіння, до наступної зустрічі.